Друзі, всім привіт! Аврора, посуд, кухонні хіти, акційні товари для дому. Запрошую до перегляду. Тарілка обідня фарфорова, різдвяна, великого розміру сто двадцять дев'ять гривень. По акції тарілка десертна порцелянова, візерунок, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Гарна новинка чашка порцелянова з різдвяним малюнком шістдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі чашка скляна із золотистою окантовкою шістдесят дев'ять гривень. Келих для пива скляний з декором прозорий пол-літра в тубусі, різні прикольні написи сто дев'ятнадцять гривень. Келих для вина скляний королева з деколю чотириста сімдесят мілілітрів, в тубусі сто двадцять дев'ять гривень. Келих для вина скляний, кольоровий сто сорок дев'ять. Келих для шампанського скляний, низький шістдесят дев'ять гривень. Келих для коньяку скляний, Уніглес Каурас двісті сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Келих для шампанського скляний, Уніглес Каурас сорок чотири гривні. Салатник скляний, білий колір, Люмінарк Зелія, діаметр шістнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Салатник скляний, білий колір, діаметр вісімнадцять сантиметрів, Люмінарк дев'яносто дев'ять. Тарілка скляна прямокутна, Барміолі Роко Парма шістдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна, Крауф, діаметр двадцять чотири сантиметри триста дев'яносто дев'ять. Ємність харчова металева з пластиковою кришкою сто сорок дев'ять гривень. Шумівка кухонна металева з кольоровою ручкою пластикова вісімдесят вісім гривень. Вінчик для збивання металевий двадцять дев'ять. Ніж шатківниця для капусти, метал, пластик, зелений білий колір шістдесят дев'ять гривень. По акції лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою. Різні кольори сімдесят чотири. Овочерізка сіточка в пластиковому корпусі. Різні кольори двадцять дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів, чіпси, пластик чотири штуки сорок дев'ять гривень. По акції ніж кухонний, Густо Класік Шеф, розміри двадцять три сантиметри сто шістдесят дев'ять гривень. Молоток для відбивання м'яса, алюміній шістдесят чотири. Молоток кухонний, металокераміка, чорний колір п'ятдесят п'ять гривень.
Запальничка кухонна п'єза багаторазова неон шістдесят чотири. По акції чайник електричний, нержавійка Вірен, чорний колір, два літра двісті дев'яносто дев'ять. Соковитискач ручний, пластик з ємністю двадцять дев'ять гривень. Набір контейнерів харчових пластик, гандол чотири штуки дев'яносто дев'ять. Контейнер для зберігання масла, пластик Діамедія тридцять дев'ять гривень. Набір стопок скляних Уніглес Чіріо шістдесят мілілітрів шість штук в наборі сто тридцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий скляний, герметичний, Віттера шістсот тридцять мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий герметичний пластик, зелений колір сорок чотири гривні. По акції контейнер харчовий герметичний пластик сорок дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою Діамедія. Маленький круглий квадратний сім гривень. Контейнер круглий на закрутці пластик вінтаж нуль п'ятнадцять літрів дванадцять гривень. Контейнер круглий на закрутці нуль двадцять два літра чотирнадцять гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами. Гандол густо сто тридцять дев'ять гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами Hobby Life дев'ятсот двадцять мілілітрів плюс соусниця сорок мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. По знижці контейнер прямокутний, менажниця двадцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою три з половиною літра п'ятдесят п'ять. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою два літра сорок дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний, зелений колір один п'ятнадцять літрів сорок чотири гривні. По знижці контейнер для сипучих Prime нуль сімдесят п'ять літрів, зелений тридцять чотири. Контейнер для сипучих Prime один і чотири літра сорок дев'ять гривень. Контейнер для зберігання продуктів Гандол сірий колір, овальний сорок чотири гривні. По акції килимок для комп'ютерної миші. Малюнки в асортименті сімдесят чотири гривні.
Набір ламп лед Nanotex дві штуки п'ятдесят чотири. Кабель Type-C в асортименті білий, чорний вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять гривень. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для спецій, скляна з ложкою, Саріна двадцять дев'ять гривень. Вії накладні три де, одна пара в коробці двадцять дев'ять. Набір нігтів накладних з дизайном дванадцять штук, в асортименті двадцять дев'ять гривень. Серветки паперові Silken Mini, барви сто штук, двошарові дев'ятнадцять гривень. Серветки вологі, туалетні, Натурели Хутір сто тридцять штук сорок дев'ять. Серветки вологі, біло-чорні з клапаном сто двадцять штук шістдесят вісім. Маска для шкіри обличчя, тканина з фруктовим ароматом. Огірок в асортименті двадцять дві гривні. Крем для обличчя за алоє двісті мілілітрів шістдесят чотири. Набір бритв одноразових. Комфорт чотири штуки сто дев'ять гривень. Набір станків для гоління одноразових чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. Набір бритв для гоління одноразових три штуки двадцять сім. Набір бритв для гоління одноразових п'ять штук в упаковці тридцять чотири гривні. По акції масажер для голови метал двадцять дев'ять. Кондиціонер для волосся Ліс двісті мілілітрів сто вісімдесят одна гривня. Бальзам для пошкодженого волосся двісті мілілітрів сто дев'ятнадцять, шампунь для волосся сто сорок вісім гривень. Маска догляд для волосся два в одному Еколайн тридцять дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер для волосся Еколайн з олією пшениці та екстрактом ромашки сорок дев'ять гривень. Мило рідке Дольче Вера Дойпак в асортименті двадцять дев'ять гривень.
Гель для душа Фіта Лінія, магнолія та білий чай, манго та маракуя сорок чотири. Крем мило рідке шик, пол кілограма сорок дев'ять. Крем для рук Фіора Б'янка, пастель сорок мілілітрів дев'ятнадцять. Гель для душу парфумований Фіора Б'янка двісті п'ятдесят грам сорок чотири гривні. Тримач для рушників настінний, метал, самоклеючий, чорний колір сто тридцять дев'ять. Корм для котів, м'ясна миска сто грам, в асортименті десять гривень. Корм для дорослих котів Кусь сто грам, різні смаки дев'ять гривень. Знову на полицях набір шкребків кухонних металевих три штуки, плюс ручка на блістері п'ятдесят п'ять гривень. Шланг для пральної машини універсальний двадцять дев'ять. По акції подушка декоративна квадратна двостороннім принтом, розміри сорок на сорок сантиметрів. Малюнки в асортименті сто сорок дев'ять гривень, коштувала сто сімдесят дев'ять. Гарна знижка, подушка декоративна квадратна з принтом дерева, різні кольори дев'яносто дев'ять, коштувала сто сорок дев'ять. Новинка мильниця. Настінна пластикова, самоклеюча, прозора двадцять дев'ять гривень. Контейнер для дрібничок пластиковий з кришкою, Тітіс тридцять дев'ять. Новинка кошик для зберігання пластик з кришкою, Софтшеф, білий колір вісімдесят вісім. Контейнер для зберігання пластиковий прямокутний, білий сірий колір з ручками п'ятдесят дев'ять. Контейнер для зберігання пластиковий прямокутний з ручками, білий сірий колір сорок чотири гривні. Дозатор для мила скляний в крапинку, білий чорний колір п'ятдесят п'ять. Кошик органайзер навісний по знижці дев'ятнадцять гривень. Новинка шкарпетки демісезонні високі, лето новорічні, бомбічні новорічні, різні малюнки сорок чотири гривні.
Шкарпетки дитячі демісезонні лети, новорічні, різні малюнки тридцять чотири. По акції шкарпетки жіночі махрові високі, добра пара дев'ятнадцять. Шкарпетки жіночі махрові високі лети тридцять чотири гривні. Шкарпетки сліди жіночі демісезонні лети дев'ятнадцять. По акції шкарпетки чоловічі махрові високі лети дев'ятнадцять. Новинка чоловічі шкарпетки в'язані високі, сірий, чорний колір, розміри двадцять п'ять двадцять дев'ять, високі тридцять дев'ять. По акції шкарпетки чоловічі, марка, класичний, чорний колір двадцять два. Шкарпетки чоловічі, гладкі, низькі лети, чорний колір дев'ятнадцять. Шкарпетки дитячі махрові, середні лети двадцять чотири гривні. Новинка наліпки для підошви взуття, протиковзаючі дві штуки тридцять чотири гривні. Грілка хімічна для рук тіла багаторазова дитяча тридцять дев'ять. Тейп для підтягування грудей в рулоні сімдесят сім гривень. Знову на полицях сушарка для взуття електрична дев'яносто дев'ять. Новинка набір накладок фіксуючих для тремпелі десять штук двадцять сім гривень. Рукавички тактичні, різні кольори, зелений, чорний сто дев'ять гривень. По акції взуття зимове чоловіче, калоші утеплені, Дримстам, зелений колір двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштували триста сорок дев'ять. Машинка для стрижки кашлатості шістдесят дев'ять. Новинка балон зміни для авторозпилювання двісті шістдесят мілілітрів, в асортименті сімдесят чотири гривні. Освіжувач повітря триста мілілітрів, в асортименті Океан, Тропік сорок дев'ять гривень. По знижці засіб для прочищення каналізаційних труб Кріт двадцять чотири. Засіб для очистки труб Турбочист дев'ятнадцять.
Таблетки для очищення пральних машин три штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять. Засіб для очищення універсальний парус коврочист шість гривень. Цікава новинка порошок для очищення унітазів пінний Максіджин тридцять дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизасіб шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття ванної кімнати Galax Power Clean вісімдесят дев'ять. Гель для очищення унітазу Їжак цитрусовий. Активний гель Океан тридцять дев'ять гривень. Шикарна новинка набір блисків для губ Ловіт. В наборі дві штуки вісімдесят вісім. Новинка блиск для губ з брелком Ловіт шістдесят дев'ять гривень.
Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, добра, радості. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.